Хіба не правда, що, переходячи до цього мого віку, я переходив із віку дитячого до хлопчачого? Чи, може, радше хлопчачий вік сам увійшов у мене і настав після дитячого? Але й дитячий вік не відійшов, бо й куди б він міг відійти? А однак його вже не стало. Бо я вже не є немовлятком, що не вміє говорити, а хлопчиною, що розмовляє. І я пам'ятаю це. Як я навчився говорити, про це дізнався пізніше. Це не був результат науки, яку я отримав від старших, які постачали б мене словами за усталеним порядком так, як трохи згодом показували мені літери абетки. А я навчився сам, завдяки здібностям, що їх ти дав мені, Боже мій, коли я намагався квилінням, різними криками, різними рухами виявити назовні почування з тією метою, щоб усі слухали моєї волі. А однак мені не вдавалося виявити ані того всього, що я хотів, ані всім тим, кому я хотів. Я ловив слова своєю пам'яттю, коли старші називали якусь річ, і вимовлене слово підкреслювали рухом у бік тієї речі. Я спостерігав це і запам'ятовував, що старші називають так ті предмети, які хотіли показати. А їх бажання виявлялося рухами тіла цією природною мовою всіх народів, що виразом обличчя, морганням очей, рухами інших членів тіла, звуком голосу виявляють почування душі відносно того, чого просять, що мають, що відкидають або хочуть обминути. Отже, я поволеньки почав розуміти слова, які вживалися на своїх місцях у різних фразах, і які я часто чув. Я почав розуміти, які предмети вони позначають, а коли мої уста вже вміли вимовити ті слова, тоді за їх допомогою я висловлював свої бажання. Таким чином, разом із своїм оточенням, серед якого я жив, я дійшов до спільного засвоєння тих знаків, виразників моєї волі, і увійшов у бурхливий вир людського товариства, залежний від волі батьків та думки старших.